Олімпійські ігри в Парижі відбудуться на 41 локації, причому це настільки відомі локації, що інколи буде здаватися, що ці ігри відбуваються ледь не в музеї. Церемонія відкриття відбудеться на річці Сена, і це перший випадок в історії олімпійського руху, коли церемонію проводять не на стадіоні, а на річці. Сену спеціально почистили для цього і витратили понад мільярд євро. Букмекери та аналітики прогнозують, що в загальному заліку виграють Сполучені Штати Америки, але водночас Україні також прогнозують доволі високе 17-те місце в загальному командному заліку. Ігри у Франції відбуваються на тлі небувалої політичної нестабільності цій країні. Широко відкриті, переміщені зі стадіонів ближче до людей, майже без цепні і з посиленими заходами безпеки. Усе це про 33-ті літні Олімпійські ігри, які стартують у Парижі і триватимуть до 11 серпня. Для багатьох ці ігри нині в умовах величезної біди, війни повномасштабної з московитами, це щось незрозуміле і другорядне. Але є люди, які вважають, що це подія принаймні номер 2 для сучасної України, і нам треба мати і використовувати літні Олімпійські ігри як піар, як трибуну для української думки, українського слова, українських перемог в усьому світі. Тому сьогодні на «Район за кордон» ми розмовляємо про літні Олімпійські ігри, про все найцікавіше, що нас очікує у ці найближчі 2 тижні. І з вами Юрій Конкевич. Ми погнали! Для Франції це загалом буде вже шоста Олімпіада. Раніше Франція прийняла троє вже зимових Олімпійських ігор і дві літніх Олімпіади. Востаннє Франція приймала Олімпіаду рівно 100 років тому, в 1924 році. І, до речі, ця Олімпіада була крайньою для барона П'єра де Кубертена, тієї людини, яка, нагадаю, в кінці 19 століття відновила олімпійський рух. До речі, цього разу Олімпіада у Парижі буде крайньою для нинішнього очільника Міжнародного олімпійського комітету німця Томаса Баха. Ну і Париж стане другим після Лондона містом, яке прийме вже треті літні Олімпійські ігри. Суперниками столиці Франції за те, щоб провести літню Олімпіаду, декілька років тому було декілька міст. Наприклад, це був Бостон, Будапешт, Рим, Лос-Анджелес і Гамбург. І майже всі ці міста потрішечки зливалися впродовж цієї конкурентної боротьби. Чому зливалися? Бо вони реально дивилися на витрати, які треба винести, щоб пронести цю літню Олімпіаду. І крім того, очільники міст запитували думку громадян, чи потрібна ця біда, так би мовити, в лапках, містам. І багато людей казали, ні, нам не треба Олімпіада, нам треба, щоб наші міста якимсь іншим чином розвивалися, давайте нам інвестиції в міську інфраструктуру. І таким чином, фактично, Париж став ледь не єдиним претендентом, аби провести літні Олімпійські ігри. Так і вирішили. І, до речі, наступна Олімпіада відбудеться в американському Лос-Анджелесі в 2028 році. Слоган цих ігор – це «Широко відкриті ігри». Так звучить девіз цих ігор, і йдеться про те, що організатори намагаються підкреслити рівність між олімпійцями та паралімпійцями, а також між чоловіками та жінками на цих іграх. Талісманом вибрали так звані фригійські ковпаки, їх ще називають фриги. Фриги – це і взагалі ковпаки – це талісман Французької республіки, і взагалі ми знаємо, що Франція асоціюється у нас зі свободою. Так от ці фриги – це якби талісман свободи. Причому маскот Паралімпійських ігор, він такий самий, як в Олімпійських іграх, тільки у нього замість однієї ноги протез, ну якби символ того, що це Паралімпійські ігри. Емблема літньої олімпіади – це зображення олімпійського вогню в золотій медалі. А взагалі емблема нагадує образ Маріани, це такої легендарної уособлення Французької республіки ще часів революції 1789 року. Скільки коштувала Олімпіада? Згідно з даними Reuters, на все витратили всього-навсього 9 мільярдів євро. Це просто таки непристойно невелика сума, якщо порівнювати, що китайці в 2008 році на Пекінську олімпіаду витратили 54 мільярди доларів. Ну і причина такої відносної дешевизни Олімпіади – це те, що французи вирішили по максимуму використовувати ті спортивні об'єкти і ту інфраструктуру, яка, власне, вже є в країні. Ну і не забуваємо, що це все-таки Франція, а не той самий Китай. І це країна G7, багата країна, тому спортивних об'єктів було вдосталь. Крім того, організатори вже порахували, що принаймні половина операційних витрат на Олімпіаду, вона фактично вже відшкодована за рахунок грошей спонсорів та меценатів. До Парижу приїде 10 тисяч спортсменів, вони змагатимуться в 32 видах спорту. І цього разу є 4 нових види спорту. Новачки – це брейк-данс, увага, спортивне скелелазіння, скейтбординг, а також серфінг. Серфінг, до речі, французи переведуть у свої колишні колонії в Тихому океані. Це також новація цих ігор. Спортсмени будуть змагатися на 41 локації, причому дуже часто буде здаватися, що змагаються вони в якомусь музеї. Ми знаємо, що Париж – вічне місто, дуже старе, гарне місто, і тому деякі локації, вони, власне, облаштовані на дуже відомих у всьому світі місцях. Ну, наприклад, у Версалі приймуть кінний спорт, а також сучасне п'ятиборство. Біля дому інвалідів буде фінішувати марафон. На всесвітньо відомих кортах Ролан Гаррос, звичайно, прийде тенісний турнір, а на Марсовому полі будуть грати у пляжний футбол. Ще одна дуже класна і цікава фішка – це те, що Франція, Париж дуже буде активно використовувати Сену, цю річку, яку спеціально очистили до Олімпійських ігор. Наприклад, навіть церемонія відкриття, вона також відбудеться на Сені, і це вперше в історії Олімпійських ігор, коли церемонія відкриття буде відбуватися не на стадіоні, ми знаємо, пригадуємо всі ці церемонії традиційні, а буде залучена річка, і там навіть от спортсмени, які будуть брати участь в церемонії відкриття, будуть відправляти спеціальними суднами вздовж Сени, вздовж паризьких площ та вулиць вони будуть плисти і вже потім припливуть і будуть, власне, вже відкривати Олімпіаду. Так ось, спеціально під Олімпіаду було витрачено десь понад мільярд євро для того, щоб почистити Сену. Сена була дуже брудною річкою. У ній, ще, до речі, ми говорили про те, що Олімпіада востаннє літня відбувалася в 1924 році, так от саме тоді востаннє використовували Сену для змагань з плавання. Цього разу так само буде там плавання, а також тріатлон. І дуже гордиться влада Парижу, і дуже багато було зусиль подолано для того, щоб почистити цю річку. І напередодні Олімпіади, за декілька тижнів до Олімпіади, мер Парижу Ан Ідальго, дуже, до речі, прогресивна діячка, урбаністка і взагалі дуже великий друг України, яка була в Україні, у Києві тричі вже під час повномасштабного вторгнення, вона напередодні Олімпіади умисно прийшла до річки і стрибнула у ній, скупалася, поплавала, причому плавала кролем, тобто це такий вид плавання, де, як ви знаєте, треба голову занурювати в воду. Вона цим самим хотіла показати, що річка чиста, ми будемо її використовувати. Причому вона взяла на це шоу і всіх співробітників мерії, вони так само всі дружно плигнули в воду вслід за своєю шефинею. Ну і загалом ці ігри, вони обіцяють бути дуже екологічними. Принаймні організатори кажуть, що треба якомога менше залишити по собі вуглецевий так званий слід. Там йдуться про те, що ледь не вдвічі менше тонн вуглецю мають ці ігри залишити після себе. І одна із причин цього, і вірніше передумов цього, це те, що не будувалися нові будівельні об'єкти, нові спортивні об'єкти. Ми знаємо, що саме під час будівництва дуже багато залишається цього вуглецевого сліду, в основному через використання цементу, бетону, ну і інших будівельних матеріалів. Що прогнозують букмекери та аналітики, власне, для командного заліку на цій олімпіаді? Перше місце традиційно пророчать все-таки збірні Сполучених Штатів Америки, друге – Китаю, а третє за Великою Британією. Четвертими можуть прийти в загальному заліку французи, а п'ятими – австралійці. До речі, шанси української збірної на цій олімпіаді також доволі високі. Нам так прогнозують приблизно 17 місце в командному заліку.
Йдеться про те, що ми можемо завоювати 3 золоті медалі, 2 срібні, а також 8 бронзових. До речі, як виступить українська збірна, якими є і хто є лідерами української збірної на Олімпіаді в Парижі, ми тут в нашому олімпійському закордонному районі розкажемо трішки пізніше в нашому окремому відео. Щодо медальок, то цього разу кожна медалька на Паризькій Олімпіаді вона буде містити, як обіцяють організатори, шматочок тріумфальної арки, ну, цього, звичайно, символу французької столиці. І ці медальки розробляла спеціальна ювелірна фірма. Окрема увага безпеці. Чесно кажучи, у цьому питанні я дуже тривожно очікую цю Олімпіаду. Ми всі пам'ятаємо теракти пізньої осені 2015 року. Тоді у Парижі відбулися атаки ісламістів. Париж атакували з кількох локаціях. І я особливо пам'ятаю атаку на стадіон Сен-Дені, саме тоді, коли на цьому стадіоні відбувався спаринг між збірними Франції та Німеччини. І тоді в околицях цього стадіону загинуло 5 людей, а загалом тоді у терактах загинуло понад 100 французів. Тому зрозуміло, що сьогодні під час Паризької літньої олімпіади йдеться про десятки тисяч і агентів безпеки, охоронців, і солдатів. Ну і також йдеться про те, що Франція мала певні превентивні заходи. Дуже приємно, що напередодні Олімпіади до цієї країни не пустили декілька сотень росіян та білорусів, які мали намір працювати в якості журналістів або там фізіотерапевтів чи лікарів. І їх дуже швиденько відсіяли. Французькі силовики сказали, що ці люди, ну частина принаймні цих людей, можуть бути залучені до шпигунства або до терактів навіть. До слова, саме через безпеку команди Сполучених Штатів та Ізраїлю до останнього відмовлялися від участі в церемонії відкриття. Згодом стало відомо, що американці та ізраїльтяни на церемонії відкриття просто надішлють невеликі, незначні делегації, але загалом ця церемонія також буде контролюватися дуже сильно з точки зору безпеки. Наприклад, відомо, що вже зараз берег Сени, він схожий на якийсь такий блок суворого режиму. Там працюють і водолази, і снайпери, і провели навіть спеціальні навчання, аби вміти вправно і швидко звільняти заручників. Ну і всі будівлі перевіряються, всі дахи також перевіряються. Окрема увага, до речі, антидроновій боротьбі. На час відкриття, на час церемонії відкриття літньої олімпіади навколо Парижу буде створено 150-кілометрову безполітну зону. І, крім того, Служба безпеки буде пропускати всіх місцевих жителів до своїх помешкань за допомогою лише QR-кодів. Ну і тут відразу згадаємо кілька слів про політику. Це важливо, адже ігри у Франції відбуваються на тлі дуже такої значної нестабільності політичної в країні.
Ми знаємо, що президент Макрон поки що вирішив не посилати відставку діючого прем'єра і не призначати нового прем'єра до закінчення Олімпійських ігор, а він би мав би це зробити, адже Габріель Атталь поки що є виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Франції. Нагадаємо, що на початку липня у Франції відбулися позачергові парламентські вибори. Ці вибори де-факто виграв Еммануель Макрон, він ризикнув і він в такий спосіб відіслав поки що в політичне небуття своїх лютих таких недругів, правих популістів Марін Ле Пен. Але нового прем'єра поки що немає. Макрон сказав, ну давай, нехай хтось має бути на господарстві під час Олімпійських ігор, і я нового прем'єра, вочевидь, це буде представник лівоцентристської коаліції нової, я цього нового прем'єра вже призначу після закінчення Олімпійських ігор. Ну і крім того, треба нагадати, що товариш Пуйло, він зазвичай біснується якраз під час Олімпіад. Давайте пригадаємо 2008 рік. Тоді Олімпіада збіглася у часі із агресією Російської Федерації терористичної до Грузії. Ми пригадуємо 2014 рік, коли анексія, окупація Криму відбулася фактично через декілька тижнів після Сочинської олімпіади зимової у Росії, яку так само Путін використовував як піар-майданчик для агресивних своїх намірів. Ну і 2022 рік, коли фактично через декілька днів після закінчення зимової Пекінської олімпіади почалося широкомасштабне вторгнення терористичної федерації до України. До речі, ще в квітні цього року президент Франції Еммануель Макрон до останнього сподівався, що, мовляв, на час Олімпіади вдасться досягнути так званого олімпійського перемир'я. Була колись така традиція в олімпійському русі. І, крім того, Макрон казав, що таке перемир'я можливо між Хамасом та Ізраїлем. Ну, хоча згодом всі події довели і Макрону, і, в принципі, всьому світі, що наразі про перемир'я йтися не може. Ну, тут зовсім інші люди зараз воюють, зовсім іншим є обличчя агресора, як колись в далекі часи давньої Греції. Тут нема з ким миритися. Утім, не забуваємо, і це мають не забувати світові лідери, той самий Макрон та решта світових лідерів, про те, що якщо Україна впаде, якщо ми не вистоїмо і нам не будуть допомагати як належно, то сучасному Гітлеру, тобто Путіну, Україну віддадуть, і Олімпіада у Парижі може стати останньою Олімпіадою перед новою світовою війною, так як це було, наприклад, у 1936 році, коли у Берліні була проведена літня Олімпіада, а вже наступна Олімпіада відбулася тільки в 1948 році у Лондоні, вже після закінчення Другої світової війни. Де дивитися Олімпійські ігри? Їх можна буде дивитися на Суспільному, на всіх його каналах. Крім того, у Києві буде створено і буде Відкрита така собі фан-зона на ВДНГ, де можна буде подивитися Олімпіаду з великих екранів. Ну і дуже приємно, що росіяни цю Олімпіаду не побачать, і це буде перший випадок від 1984 року, коли Радянський Союз бойкотував Олімпіаду в Лос-Анджелесі. Тоді також події тієї Олімпіади ніхто в Радянському Союзі в совку не бачив. Росіяни також зараз відмовилися від показу цієї Олімпіади, мовляв, ну це неправильна Олімпіада, там же ж немає росіян, то навіщо нам її показувати? А про те, чому там немає росіян, і про те, чому декілька десятків росіян та білорусів там все-таки будуть, ми розповімо вам в одному з наступних наших відео на нашому Олімпійському районі. З вами був Юрій Конкевич. Тримаймося і порадьте це відео своїм друзям, знайомим та підпишіться на наш канал.